Jerelia. Скажу, що супер. Гель тонізуючий, такий свіжий аромат. Після душу чуєш себе легко, впевнено, спокійно. Після спорту то супер вообще. Освіжає, є трошки кофеїну аромат, то значить тонізує мишці, вибачте за це слово.
Да.
Супер, мені подобається, раджу всім. І, ну, такий аромат, аромат на кожен день. Зранку збадьориться, пробудиться, встать на ноги і піти, піти з гарним настроєм в новий день, і в якусь подорож, в подорож можна взяти такий освіжаючий аромат. Якщо немає під рукою якихось парфюмів чи якогось дезодоранту, гарний аромат, свіжий, який і так, і так відновить шкіру тіла. І мені сподобався цей бренд, раджу всім. Я ще хотів би наш український, о, треба підтримувати українського виробника.
Це наш, наш український бренд. Да, да.
Ще б сказав би, що хотів би спробувати ще якийсь шампунь з цього типу, так? Гель, гель супер, раджу.
У нас є ще інший аромат в Jerelia, то ми, ми да, покажемо.
Добре було б спробувати. Добре було б спробувати.
І шампунь-кондиціонер є.
О, супер! Оце цього не вистачило, що шампунь, якби був би в комплекті, гель і шампунь було б для чоловіка було б невідкладні такі парфюми, не парфюми, а, а, такі аксесуарі до е, душу.
Да.